Показую топ найкорисніших віджетів для твого Samsung. Перший віджет – це віджет погоди. Їх є декілька варіантів різних розмірів. Оберемо зараз найстандартніший довгий. Мало хто знає, але ще сам віджет можна додатково налаштовувати. Для цього потрібно затиснути віджет і обрати кнопку налаштування. Можна змінювати світлу або темну тему, а також змінювати прозорість, вимикати її або вмикати. Також можна і потім змінювати розмір самого віджета, робити його більшим або меншим за потреби. Наступний – це віджет пошуковика Google. Зручність його в тому, що ви завжди маєте доступ до пошуку з головного екрану. Також його можна налаштовувати. Для цього достатньо затиснути його та вибрати налаштування. Можна змінювати його прозорість і різні кольори обирати. Далі йде віджет акумулятора. Встановивши його, ви зможете бачити заряд телефону та підключених пристроїв по Bluetooth. Можна збільшувати розмір цього віджета для того, щоб бачити більше пристроїв. Ось, наприклад, я підключаю зараз свої навушники, і ви зможете побачити, що воно показує лівий, правий навушник та навіть кейс. Наступний віджет – це обслуговування пристрою. Дозволяє отримати легкий доступ до обслуговування пристрою розділу в налаштуваннях, де є акумулятор, сховище та оперативна пам'ять, а також в натисканні однієї кнопки швидко очистити оперативну пам'ять. А цей віджет буде надзвичайно корисним для тих, хто займається спортом. Це віджет Samsung Health. У ньому можна побачити кількість пройдених кроків, кількість часу в тренуванні та скільки було витрачено калорій. Це був мій топ віджетів для вашого Samsung. Пишіть в коментарях, якими віджетами користуєтеся ви.